Добрий день, мої любі діти та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки, і тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі на різницеве порівняння двох добутків. Ми продовжуємо досліджувати задачі, що містять взаємопов'язані величини. Сьогодні на уроці ми з вами у задачі на знаходження суми двох добутків змінимо шуканим, але не одержимо певну задачу. Дослідимо вплив цієї зміни на розв'язання задачі в загальному план розв'язування таких задач. Перше завдання у нас з вами усне. Так, отже, бачимо, товар, перша цукерка коштує шість гривень. Купили ми таких п'ять цукерок. Скільки ми витратили? тридцять гривень. Один у нас такий коштує вісім, купили ми чотири, то буде тридцять дві гривні. сім гривень батончик, купили ми два, отримали чотирнадцять. Так, ціна у нас тортика десять шматочка, десять. Взяли ми таких вісім шматочків, скільки ми заплатили? вісімдесят гривень. Один круасанчик у нас дев'ять гривень, купили ми їх десять, буде разом дев'яносто. Так, отже, запишіть, будь ласка, тринадцяте січня, класна робота та число сімдесят два. Так, коли прописали, тоді ми з вами можемо йти далі. Записали. Чудово. Отже, робітники клали тротуарну плитку. До обіду вони працювали чотири години, викладаючи вісім метрів тротуару. Після обіду вони працювали три години, викладаючи щогодини п'ять метрів. Скільки всього метрів тротуару виклали робітники? Пригадуємо, що якщо ми маємо продуктивність, час загальний, ми спочатку множимо, множимо, додаємо. Згадуємо. Чудово. Так, дивимося. Якщо у нас бачимо на скільки, то ми теж повинні помножити, помножити і потім, відповідно, від більшого відняти менше. Так. Отже, записали, будь ласка, номер один і прослухали ще раз задачу. Робітники клали тротуарну плитку. До обіду вони працювали чотири години, викладаючи щогодини вісім метрів тротуару. Після обіду вони працювали три години, викладаючи щогодини п'ять метрів тротуару. На скільки метрів більше робітники виклали плитку до обіду, ніж після обіду? Отже, бачимо з вами нашу коротку мову. До, після, продуктивність, час, загальний виробіток і наша схемка. Ваше завдання – замалювати цю табличку.
Коли записали, тоді вмикаємо і ми з вами йдемо далі. Записали. Так. Отже, що ми можемо зробити спочатку? Ми можемо вісім помножити на чотири, дізнаємося, який загальний виробіток у нас був до обіду. Так? Чудово. Отже, вісім помножили на чотири, дорівнює тридцять два метри, це до обіду. Далі так само п'ять помножили на три, отримали п'ятнадцять, і це що? Після обіду. Записали, будь ласка. Так, чудово. Йдемо з вами далі. І тепер, якщо мені потрібно, на скільки метрів більше робітники виклали до обіду, ніж після, то мені потрібно від більшого відняти менше. Отже, що ми робимо? тридцять два мінус п'ятнадцять. І буде сімнадцять. сімнадцять метрів. М. Так, відповідь на сімнадцять ме-, на сімнадцять метрів більше. На сімнадцять метрів більше робітники виклали плитку, виклали плитку до обіду. До обіду.
Так, ідемо з вами далі. Так, отже, якщо ми так само бачимо тут, тільки на ціна, кількість, вартість, ми теж множимо, множимо, від більшого віднімаємо. Отже, задача на різницеве порівняння двох добутків. Ми повинні помножити, помножити і дізнатися, наскільки більше. Знаходжу дію множення значення загальне в першому випадку, в другому, і знаходимо різницю. Так, є. Йдемо з вами далі. Номер два. Нам потрібно перевести або прості, або складені в інші одиниці виміряння. чотирнадцять місяців – це рік і місяць. Це скільки? Один рік і два місяці. Одна доба – це що в нас? І чотири години. Одна доба – це двадцять чотири, ще чотири – двадцять вісім годин. Один рік – сім місяців. Один рік – це у нас дванадцять плюс сім – дев'ятнадцять. сім метрів п'ять дециметрів. сім метрів – це у нас сімдесят і п'ять разом сімдесят п'ять. Чудово. п'ять сантиметрів два міліметри. І разом це буде п'ятдесят, п'ятдесят два міліметри. три дециметри п'ять сантиметрів. І разом тридцять п'ять сантиметрів. чотири дециметри переводимо метри в дециметри. Це буде чотири метри, два дециметри. двадцять п'ять сантиметрів. Це буде два дециметри, п'ять сантиметрів. Так, і наступне. Один тиждень дорівнює скільки-то діб. Од... Тиждень – це скільки днів? Сім. Отже, сім діб. Йдемо з вами далі. сімдесят секунд. Переводимо хвилину. Це одна хвилина і десять секунд. Один метр – це скільки в нас? сто сантиметрів. Так, і один центнер – це скільки? Так, це сто кілограмів.
Так, ідемо з вами далі. Номер третій. Нам потрібно з вами розв'язати рівняння. Перші два ми з вами зробимо разом, а далі два вам будуть домашнім завданням. Так, п'ятнадцять мінус к дорівнює дев'ять. Як знайти к? Що потрібно зробити? Потрібно п'ятнадцять відняти дев'ять і буде шість. Отже, к дорівнює п'ятнадцять мінус дев'ять, к дорівнює шість. п'ятнадцять мінус шість дорівнює дев'ять. дев'ять дорівнює дев'ять. Так, далі це вже у нас ускладнено. двадцять чотири поділити на b дорівнює сімдесят два поділити на дев'ять. Що ми можемо порахувати? сімдесят два поділити на дев'ять. І це буде вісім. Тобто двадцять чотири поділити на b дорівнює вісім. Як ми шукаємо? Потрібно двадцять чотири поділити на вісім і b дорівнює три. Так, і перевірочка: двадцять чотири поділити на три дорівнює сімдесят два, поділити на дев'ять, вісім дорівнює вісім. Так, наступне номер чотири. Ми з вами згадуємо, як ми шукаємо, і записуємо. одна сьома від тридцяти п'яти. Що ми робимо? Ми повинні тридцять п'ять поділити на сім і буде п'ять. Одна п'ята від десяти. Що ми робимо? десять поділити на п'ять і буде два. І одна п'ята від одна п'ята у нас дорівнює десять. Щоб дізнатися, скільки у нас велике число, одна п'ята дорівнює десять, то десять помножили на п'ять буде п'ятдесят. Так, чудово. Отже, з якими задачами ознайомилися, як ми одержали задачу на різницеве порівняння, чим ця задача відрізняється від задачі на знаходження суми двох добутків. І оберіть відповідну цеглинку. Я вам дякую за урок, всього найкращого і до побачення!